А це що за краса?
Ну ладно, мы бомбим Украину, но зачем бомбить в ответ?
Є! Ну, соло реально всіх замочити, розмочити і все зробити.
Я вас убил, задушил и мозги бы размозжил. Но я слишком добрый.
О, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову грати в BRAWL STARS. Давно я сюди не заходив, то якийсь новий івент, і мені дають якогось бравла на вибір. Давай почитаємо про цього. Так, тут можна їх пробувати на матчі різні. Давайте спочатку їх попробуємо. Наприклад, ось цього кента. Попробуємо, да? Затестуємо, правильно? Я ж розумію, я ж затестував його чи що? Я щось не розумію. Якщо тестую, це ладно, і ще да, це я тестую, бо ми тут з ботами рубаємо. Це, звісно, добре. Вот. Знову ми дізнаємося, як грати за персонажа. Я собі виберу нормального персонажа. Давай, що, ага. А, ну цей кент так управляється. Мало. Яка в нього ульта, як мені, скажи мені пацки. Ага. Ага, ну такий персонаж. Я, в принципі, поняв, що він за персонаж, але мені треба попробувати більше за нього зіграти і так далі. Так. Щас. Щас, треба. Так, я телепортнувся кудись. Супер. Це, звісно, добре, що вмію телепортуватись. Ідеально навіть. Так, фух. Да, я цьому режимчику, звісно, слабо граю. Ну, чесно, слабенько, слабенько. Треба навчитись. Я ж нуб. Я минулих серій валив, що капець. Так я хоч когось завалив, вже радує. Так. Що? Вертаємося в минуле, да. Хочеш 8 біт, хочеш, щоб я тебе обратно завалював, да? Да. Ні, не завалив його. І ми плюс ще програли. Ладно. Тепер треба спробувати за якраз таки ось цього персонажа. Вот. І не знаю, не знаю. Ну, цей чувак так мені сподобався. 50 на 50. Вроді би і добрий, вроді би і такий середнячок. Вот. Зараз ми тестуємо ось цього кента. Вот. Він мені на цього на щель нагадує. Так. Так. З цього кента якось мало так, незручнувато. О!
Вибачте, це взагалі справедливо, мене ботяри виносить за пару секунд. Так, давайте ще раз за цього кента спробуємо, бо мені здається, що я погано зіграв. Мені треба відновитись, мені треба опять зайти в цю атмосферу, як в минулому відеоролику. Минулий відеоролик я знімав місяць назад, та ну і не міг за місяць забути так багато всього. Так. Фух. Я з ботом вже радий. Кстати, з цим ботом якого теж можна вибрати. Так що ще подивимось, треба за цим ботом ходити, може. Так, бо цього якраз бота, з якого ми якраз граємо, вот, то ми це. То його теж можна вибрати, ось цього кента. Вот, і якраз подивимося, як з нього може правильно грати, може бот буде краще грати, а ну. А, ну це теж так непогано, знаєш. Це ставить типу таку, знаєш, суперпушечку, і вона буде стріляти всіх, да-да-да-да. Ну непогана штука, непогана. Вона в радіус, типу, свій має. Ну, з одної сторони, з одної, так би, да? Цей чувак дуже хороший також. Знаєш, кожен по-своєму хороший. Нам пушку десь треба поставити. Ну, не знаю, ну обидва бравла такі більш-менш, знаєш. Бем-бем-бем-бем. Так, і ми виграли, да.
Ми виграли.
Це взагалі як у всіх. А це що за краса?
Ладно, давайте виберемо з цього чувака. Це що за перс? Це Super Rare Бравл. Ага, я поняв. Так, Day 3 можна буде вкачувати. Добре. Окей, Бравл
Фу. Не дуже. Це взагалі як у всіх. А це що за краса?
Так, за Поко ми теж обов'язково сьогодні пограємо, але я хочу за новенького нашого порубати. Фух, думаю, я правильний вибір зробив. Мені, чесно, цей більше чувак зайшов, і тим паче ми за ним більше виграли. Так, треба буде Аліну обов'язково валити. І Петю теж. Вони щось мало обнагліли. Як і всі вороги наші. Ага, добре, добре, все, все. Так. Опа, якогось завалив, когось завалив, когось завалив до кінця, я бачу, ні? Так, зараз міфіка маємо зафукати. Зафукати міфіка.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Хоп. Давай! Я завалив одного кента, вже дуже добре. Так, хух, зараз ульту можна накупити. Зараз будемо валити. Бем-бем-бем. Ой, мене щас можуть завалити. Бем. Ні, програв. Фух, Аліна, держись, щас я тебе завалю. Так. Аліна, держись. Так, Аліну завалили теж, як і мене. Ну да, давай. Сейчас будемо думати, куди би нам нашу пушку поставити. Сюди, все.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Давай. Так, чекай, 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 такий Мішка, ти наглий, Міша, блін. Міша дуже наглий, Петя мене завалив цей раз. Это, конечно, обидно, да. Это, конечно, обидно. Да, пацаны, я. Так, все, валим, валим сейчас. Да. Я, конечно, нуб. Нуб повний. Але я не заходив у місяць, так що я думаю, це поки добре. Як я граю дуже добре, як для мене, типа. Щас мене тут завалять, ні? Ні, не завалили так. Давай їм десь там ще запулим цю мега-пушку. О, все. Все, запускаємо. Все, хай валить. Я завалив Аліну. Все. Аліна, я тобі казав, що я тобі отомщу. Я тобі це казав.
I'm so gonna win everything.
Я тобі отомстив. Це твої проблеми. Ах ти! Диви, мені там 80 хп, яка нагла, ні? Так, а вона тут ще все є? Ні, тут нема. А тут хтось інший є.
I'm so gonna win everything.
Тут ця фукалка є. Вона дуже любить духи. Вона дуже духами, чесно. Я завалив, дуже добре валю. Щас я зараз Аліну ще раз прифігачу. Фух, я хорош, я Аліні отомстив два рази.
Ми виграли.
Ну ладно, мы бомбим Украину, но зачем бомбить в ответ?
Я зробив 9 кілів. О, зірка, давай. Блін, Рейер, саме гальмо, що могло нам дати. Да, понимаю, понимаю, да, бывает, бывает. Так, а що у нас тут? Free, free, давай, free. Угу, да-да-да, дякую, дякую, дуже приятно. Так, тут щось, о. Опять гемів, дякую, дякую, дуже приємно. Так, угу. Понятно. Все, типа. Понятно, бывает, бывает, обидно. Да, бывает, бывает. Тут news, тут якісь новини, але мене вони не цікавлять. Так. Опа, гем, Бравл Бал, Сноудоун. Давай Бравл Бал зайдемо сито і будемо валити всіх там. Буквально всіх, пацани. Я там всіх завалю і замочу. Так. Тун-трудун. Так. Фух. Все, мочим, мочим, мочим кенти. Сейчас замочимо всіх. Давай.
Я звалив Поко. Так. В нашого м'яч, в нашого м'яч, в нашого. Ах ти! Так, блін, я пушку не встиг покласти, там би пушка вже би завалила там би хоч когось би. Так, фух, все, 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 щас пушку десь треба буде вигідно покласти. Так, все, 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 пушка. Я на тебе копив дуже багато лет. Защищай меня. Пушка, защищай меня. Пушка, защищай меня. Ах, блін, я не туди передав, я фігово передав. Йой. Да, Артем, ти міг забити гол, ти фігово передав, ти подачу фігово дав. Угу. Да. Давай. Є, хорош, Кен. Евелін хорош. Евелін реальний хорош пацик. Так. Все, щоб гаряче вам було, кенти. Є, все, завалив кента. Фух. Це от було круто. Є, ну, я теж забив гол. Що тут 2-0, і ми виграли. Звісно, мені подобаються кенти. Так, я одного прифігачив, тоді був все. Фух, надіюсь. Я собі підніму її ранг із зірочки, друг мій там випаде десь міфік, лега, я собі нормально пофармлю. Так. Фух, цей кент реально хорош. Тепер ми тут можемо зайти, забрати ось цю хрень, да, і взяти зірочку. Супер rare. Ну, монету, о, монета, хорош, хоч щось толкове випало нам сьогодні. Так, і тепер за ці монети ми можемо цього кента прокачати два рази. Тепер у нас аж цілий третій level. Ну, для цього героя це нормально, думаю. І тим паче, він дуже-дуже, типа, схожий якось з Щель, да, тільки в неї у Щель ульта, типа, знаєте, типа, якось поєднано зі Щель, знаєш, це якось дуже поєднано з Щеллю і з тією ж, не з тією, а ось цією, да. Вона теж має цю пушку, і у нас і цей чувак стріляє як Щель. Тобто це якось два персонажі в одному, якось так це мені нагадує. Так, давайте в соло. Я хочу в соло реально всіх замочити і розмочити і все зробити.
Я вас убил, задушил и мозги бы размозжил. Но я слишком добрый.
Я готовий всіх тупо прорізати. Фух. Давай, це онлайн гравці, Артем, ти маєш нового потужного перса. Ах ти. Щас така Щель мені ульту кидає, ні? Є, ще. Є, все, я завалив її. Фух. Я мега хорош.
I'm the best!
Я мега хороший. Так, я вже йду десь на шостому місці. Мені головне зайняти перше місце. Це було б реально круто. Опа, я по комусь там попав. Так, Бреллі. Так, тут наркоман Петрович починає своїми пушками кидати. О, наркоман Петрович! Так, все, я по наркоману. То, я чую того чувака знову. Так, тут. Хух, хух, треба збирати, щоб було більше сил, щоб було більше сил. Треба держатись біля пушки, треба біля пушок дуже близько триматись, бо буде damage не хухри-мухри, щоб ви розуміли. І, кстати, коли ми збираємо ці енергетики, то нам дається і ХП, і все підряд, що лише може бути. І damage, та, то есть ми стаємо набагато сильніші. Так. У нас повністю все заряджено. Ну де цей чорт? Ну скажіть мені, де цей чорт може бути? Де він? Отут цей чорт. Опа! Може ще одну заспавнити. Ай, ага. Ні, давай, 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 добивай, добивай, давай, давай, давай. Блін, ну. Його хп хухри-мухри. Є, ми завалили. Я зайняв перше місце. Ну, я думаю, це заслуговує зірочки, пацани.
Та ми виграли.
Хух. Плюс 10 кубасів. Йоху! Це от, конечно, да. Я хорош, я хорош. Так, хух. Ладно. Беремо кредити. Ми ще й Джекі зможемо розблокувати. Та ти що, та ти що? Як же хорошо ми йдемо, не? Фу. В принципі, мені цей перс дуже сподобався. Можна його ще вкачати, цього красавця? Ні, не можна. На жаль, цього перса качати не можна. Але давайте пограємо зараз за Поко.
Oh my God. Poco.
Через пару секунд. Бреллі. Да, якось так, якось так.
No.
Якось так, конечно. Якось так, конечно. Угу. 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 Все, треба буде відомстити. Ні, ні, ні. Чекайте. Щас треба буде відомстити за Поко. Поко не справився, але я відомщу. Я відомщу. Вот цей алкаш Валера. Щас ми йому відомстимо. Фух, так. Ну, то, правда, інший алкаш Валера, але все одно треба цьому ж самому Бравлу відомстити именно. Давай, давай, стріляй швидше, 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 давай, маленько.
Давай. Давай, ми тебе переслідуємо. Є. Я тебе зафігачу. Фух, тепер треба в кущах полюбе постояти, десь відрегенитись може маленько, не знаю, не знаю. Так. Пі-пі-пупі, пі-пі-пупі, пі-пі-пупі. А щось вона. Так, давай, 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 давай. Блін. О, фу, слава Богу, я справився. Ще цей мішка, блін. Мішко, нам треба мішку валити. Я, фу, слава Богу, я справився. Я вже думав, що все, я откисну. Нет, не смій. Давай. Давай. Я еле-еле справився. Просто той чувак щось маленько затупив. Його, напевно, щось залагало, це мені повезло. Фух. Фух, пушка, страдай там. Я до тебе, можливо, ще колись вернусь. Блін, дивись, скільки там тої хрені. Можна підібрати, стати реальним Халком, але я поки не такий потужний, щоб лізти в дим. А, Ель Прім, його можна легко завалити. А може і так легко, не знаю. Так, Ель Прімо. Ель Прімо там сить. Так, пушку ставимо. Все, пушка має нам допомогти хоч якось. Зараз він так до нас ультою застрибне. Ну давай, Ель Прімо, не тяни час, ну диви. Ель Прімо, я тобі що сказав? Давай, давай. Є, я переміг ще один батл кент. Юху!
Та ми виграли.
Цей кент мені дуже сильно подобається. Ще краще, ніж Шеллі, чесно. Юху! У мене вже скільки тих кубків? У мене тих кубків вже. О, зірочка! Ну, super rare, опять якась хрень. Йой. Ладно, йдемо вкачаємо цього красавця. Все, від нас четвертого левела. Так, і тут в мене ще щось є. А ну. Ага, тут ще якісь івенти в мене відкрились. Та ну, давайте ось це от івент пограємо. Не знаю, що це за такі івентики нам відкрилися. Але бачите, ми вже не граємо вони ті ж самі, як минулого разу був, да? Ми тепер в різні там рубаємо, да? Нам вже повідкривали, бо ми маємо вже достатньо експішки, і ми стали вже моцнішими пациками. Так. Фух.
Ах так. Кожен має свого ворога. Я зустрівся з тим. Давай, я завалив. Так, раунд виграний. А, я поняв. То типу так граєш, тут, ага, я десь це вже бачу, десь в якомусь відео, може, по Бравл Старсу. Ах, Ель Прімо, Ель Прімо тут ще десь є. Давай, Ель Прімо. Откис, є. Фух, раунд виграний. І все.
Та ми виграли.
Та тут типу до двох раундів, я понял. Я, кстати, зірковий гравець. Да. Most damage, most вбитих. Ладно. Все, в мене вже п'ятий тайр. Ну, скажу вам так, непогано, ні? Фух. Так, я готовий ще раз зіграти. Мені сподобалось. От мені сподобалось. Ми тут можемо реально багато чого нафармити. От зараз ще разочок зайдемо і думаю, на цьому можна вже закінчувати відео. Да. Фух, давай. Я тут такий стою з пушкою. Все. Бем-бем. Так, сейчас начнем. Суету, кенти. Ух ти, блін. Мене вбили. Цей Кент, знаєш, типа, Бо його вроді би звати, то якщо він з дальньої дистанції, то він дуже жорсткий тип, особливо з ультою, знаєш. І раунд програний, ні, ми мусимо виграти. Блін, бошника я так не люблю, бо, ти мені не подобаєшся. І опять цей Бо, диви. Чи поможемо по ньому стрельнути так разок? Так, я пушку поставив, але... Так, Мортіс, Мортіс, Осо, Мортіс, будь ласка. Фух, виграй, виграй. Виграй, я тебе прошу. Давай. Мортіс, Мортіс, ти хороший тип, ти міфік перс, ти міфік перс. Давай, я вже бачу, що ти радуєшся. Давай. Давай, давай ще маленько, давай ще маленько своєю сокирою. І ми програли. Да. Ладно, ладно. Фу. Я вообще пропав десь. Я поняв. Треба нам 0 кубків. Добре, що мені взагалі не мінусують кубки, да? Це якось круто. Так, що тут в мене фрівого вже є? Именно з фрі. Фрі. Опа. Так, 50 монеток. І rare. Ну, блін, мені взагалі не везе. Мені взагалі не везе. Ну, супер rare, ще максимум, що мені випадав. Все.
Капець, rare. Дуже, конечно, везучий, да. Капець. Я радуюсь, капець, ура. Капець, скільки ми тут бонусів поназбирались, не за місяць. О, міфік! О, вау, дощель додали якусь мені хрень. Вау, ну можна глянути, можемо глянути. Ну, перший раз так жорстко мені повезло. Перший раз. Епік, епік. Епік, ну, фух, то, що мені міфік випав, це вообще круто. І мені ще новий перс дався. Міфічний перс. Охренеть! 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 Обалдеть! 1725 монеток, друзі! І в цілому на цьому ми будемо вже завершувати наше відео. Кому воно сподобалось, ставте лайк, підписку на канал. А в наступному відео ми пограємо за міфіка База. І щоб в наступному відео не тратити час, я чисто його прокачаю, доки зможу. Прямо зараз, на ваших очах. Ага. Фу, шостого левела ми зуміли його викачати. От такий у нас красавчик тепер. І надіюсь, вам це відео сподобалось.